Вітаємо! З вами агенція нерухомості Кам'янське. Пропонуємо до продажу будинок площею шістдесят п'ять метрів квадратних із ділянкою у десять соток у Романково.
Розміщується у першому провулку Алчевського. Будинок знаходиться у відмінному стані, його зовнішня частина утеплена, залишилось завершити оздоблення фасаду, а дах новий. У приміщення будинку входять три кімнати, простора кухня, передпокій та санвузол, що створює комфортні умови для повсякденного життя. Завдяки чудовому ремонту будинок одразу готовий до проживання, а мебльованість та укомплектованість необхідною побутовою технікою є значною перевагою при купівлі даного об'єкта нерухомості. Комунікації забезпечені сучасним обладнанням, опалення здійснюється за допомогою газового двоконтурного котла, водопостачання центральне, каналізація організована через дві зливні ями, а лічильники встановлені на всі системи. Земельна ділянка умовно розбита на зони, серед яких простора дворова зона, викладена тротуарною плиткою, велика зона відпочинку, сад та город. Об'єкт розташований у зручному районі, де в пішій доступності знаходиться школа номер двадцять сім, новий дитячий садок, а також спортивні та дитячі майданчики.
А якщо вас зацікавив цей будинок, дзвоніть нам, приїжджайте та дивіться його, пропонуйте ваш варіант ціни. Всі пропозиції будуть розглядатись окремо. А ми нагадуємо вам, що безліч об'єктів нерухомості, повний супровід, безпеку та надійність ви отримуєте, ставши клієнтом агенції нерухомості Кам'янське.